Усім привіт! І ніби частенько заходжу в Sinsay, а тут кожен раз щось новеньке. Дивіться, приїхали шубки. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить пухнасті вони. Розмір ікс ес до два ікс ель. Такий плащик. Мабуть, більш осінній буде. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Розмір ікс ес два ікс ель. Оці сумочки з акційними цінами триста дев'яносто дев'ять гривень. Хто любить класику і місткі сумки, звертайте увагу. Вони і місткі, і такого більш класичного фасончику. Сукеночка за сто вісімдесят дев'ять гривень. Має такі прикраси на рукавчиках. Трикотаж. Розмір, розмір ікс ес два ікс ель. Таке коротеньке платтячко. До речі, акційних пропозицій досить багато. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, такий варіант. п'ятсот дев'яносто дев'ять, це не акція. Такий светрик сто вісімдесят дев'ять гривень на гудзички. Така спідничка. Е, такий по талії, я б сказала, по фігурі крій. Тканина тягнеться і пояс на резиночці. Ціна триста тридцять дев'ять, ікс ес два ікс ель. Не знаю, як правильно називається. Світшот, не світшот. Така кофточка. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень, ікс ес два ікс ель. Вона є трошки утеплена. Мені подобається такий варіант тканини, вона практично не кошлатиться. Ось такого фасону, фасону, фасону. Штани. Вони досить легенькі. триста п'ятдесят дев'ять гривень із боковими кишеньками на резинці. Два варіанти, а ні, навіть три варіанти кольорів. Але вони тут відрізняються кишенями. Бачите, тут ось цих є така навскіз кишенька, а в цих рівно по шві. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. І якщо дуже старатись, то можна навіть якісь штани підібрати під колір. Ціна таких п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є деякі за триста п'ятдесят дев'ять акційні. Це, мабуть, ось ці зверху хтось просто звісив вниз. Угу. Це звідси.
Просто трошки високо. Дуже гарна ціна на осінню курточку, таку прямого крою з накладними кишенями триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, тут є п'ятдесят відсотків знижки. Можна собі купити, а весною чи на осінь як знайдете. Багато з акціями, але не на всіх яскраві цінники, і воно так, знаєте, нагло в очі не кидається. Тут аж п'ятдесят два відсотки знижки. Це є спідничка з шортиками. На замочок збоку двісті дев'ятнадцять гривень. І ще розміри ікс ес, ікс ель, два ікс ель. Такий піджак чотириста п'ятдесят дев'ять. Я так розумію, що все тонше, ніж зима, зараз з акційними цінами. Такий є жакет без рукавка двісті п'ятдесят дев'ять. Бачите, це інакший варіант, не навіть на дотик відрізняється. Цей трошечки цупкіший, а цей такий м'який двісті п'ятдесят дев'ять. Що тут ще є? триста дев'яносто дев'ять гривень піджак. Ця безрукавка гарно поєднається з ось цим піджаком. Вони з однакової тканини. триста сорок дев'ять гривень піджачок. Він є укорочений. Не поміщається одним кадром. Така сукня жіноча. Тут талія виділена прорізом. Цікавий матеріал, він не буде м'ятися, не треба прасувати. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І я так розумію, це поясок від цієї сукні. Розміри ікс ес, два ікс ель. Ну так, плюс-мінус майже все в таких розмірах. Ой, дивіться, яка сукеночка. Святкова. Я б її назвала сукня святкова. Цікавий низ, об'ємний, такий, знаєте, як ліхтариком. І ціна такої сукні шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є більш класичні фасони. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, такий прямий крій. Це є трикотаж. Штани дуже приємні на дотик, вони як вельветові. Такий темний червоно-вишневий колір. На резинці по бокам є функціональні дуже глибокі кишені. Оце прикольно, що можна смартфон покласти чи ще щось. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Такі, як казала моя бабуся, рейтузики. Так, якось би дістатись до них сіренького кольору. Угу. Теж вони так будуть лягати по фігурі. Чуть-чуть, зовсім трішки вони мають кльош, ну так, зовсім-зовсім трошечки. І що б ви казали? Є цінник? Нема. Давайте інші подивимося. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі теплесенькі кофточки, дуже-дуже приємні на дотик, такі як баранчик шон. За рахунок освітлення трохи викривляється колір. Це такий світло-рожевий колір. Ще є ось такі літери нашиті, самі літери такі темно-вишневі і замок такого ж кольору, як літери, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. По бокам є утяжки, можна стягнути по талії собі, щоб прилягало. І розмірна сітка невеличка ес ем ель. Це є в нас, знаєте що? Це є S. Ну, така вона вільніша. Не є, знаєте, в обтяжку. Вільніша. Такий варіант в'язаний п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. два ікс ес, ікс ель. А, яка пряжа! Це оті, знаєте, як є бейбі пряжі. Таке все воно текстильно приємне. І ще бачу ще багато новинок. Дивіться, такі рожево-блакитні. Можна гендерпаті робити. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, два ікс ес, ікс ель. Розмірна сіточка. Такі в смужечку чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, вони з таких тонших варіантів. Ой, ось цей мені сподобався. Так про нього я, знаєте, і думала, брати, не брати. Може, почекаю на акцію, якщо будуть розміри. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. О, і ще є в світло-коричневому, але такий шоколадний колір. чотириста п'ятдесят дев'ять. Який гарніший, білий чи коричневий? Ну, вони йдуть білі, трошки довші. А, ні, все, я вас дурю. Знаєте, що така різниця в довжині? Це просто розмір інший. Це є два ікс ес, а ось це є М. М, дякую. Мені сподобалося, гарно виглядають. А ще є рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять. А це якийсь зовсім інший крій, фіолетові в смужечку. Так, ну до них добратися завдання з зірочкою. Давайте хоч на ціну подивимося. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Такі, мені здається, ми вже з вами бачили. шістсот п'ятдесят дев'ять. Вишневий або рожевий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони знизу мають таку резиночку. Бачите, таку вставку, ніби як резинка. І так само на рукавах. Хто не любить, щоб болталося <laughs> рукавчики, то тут вони тут широкі, такі як кажанчики, а тут завужені в кінці. Зелений светрик. Так, ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять. В смужку, ну, ці бувають різних кольорів. І такі коричневі, і зелені, і сірі за шістсот п'ятдесят дев'ять. Із замочком сімсот дев'яносто дев'ять. І цей теж такий плащ-шубка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. два ікс ес, ікс ель. Тріко триста вісімдесят дев'ять гривень. Вони такі як блискучі, тягуча тканина. Так, де би цінника побачити? триста вісімдесят дев'ять. Бачу, є і чорні. Та всі цінники позаду. Теж триста вісімдесят дев'ять і ще в зеленому кольорі. Дуже прикольна штука. Хто багато згинається, а хоче, щоб спинка була закрита. Чудовий варіант. Сумка жіноча триста п'ятдесят дев'ять гривень. Там має вставочку, закривається на ось таку кнопочку. Так. Так, це без акції. шістсот п'ятдесят дев'ять. Щось без акції, правда, знайти. Ну, такі це вже зимові куртки. Пухкіші вони. вісімсот дев'яносто дев'ять. А на ось такі всі є різні варіанти. Акційні ціни триста сорок дев'ять гривень. Ось ці бежеві теж, їх вже так згрупували, осінь розпродають. Не лише куртки, а і взуття. двісті вісімдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі як уги взуття, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень із високою підошвою. Такі черевички за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, екошкіра.
Бачу, якісь нові піжамки приїхали, такі з грінчем. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень це і набір, футболочка і штани. Штани на, на довгу ногу, футболка на коротку. Е, трикотаж, тут на резиночки. Прикольно, що м, тоненький матеріал, бо фактично це є зима, але все одно включають вже опалення, то вже буде тепліше, нема потреби в дуже теплих. Осінні ще є набори. Якийсь ведмедиком набір. Це є з шортами. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Оці Хеллоуін тематика, акційна ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень за набір. Ось така футболочка і штани. Такий варіант з черепами. І футболка, ну вона фактично однотонно чорна, тільки ось така є штучечка. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Літні комплекти піжамок, футболка та шортики за двісті дев'ятнадцять. Мені ось цей подобається з серцями, дуже красиво, але він йде з шортиками. Давайте подивимось, що вони є акційні. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна не акційна. Там аж всередині подивилася. Просто подивіться, яка осіння краса. Такий віночок. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Діаметр, на жаль, заклеїли, скільки тут є. Ну, я думаю, тут десь тридцять сантиметрів діаметр, плюс-мінус. Так, такий декор коштує триста вісімдесят дев'ять. Чудовий період, можна купити декор для дому на різну пору року. Дивіться, ще є літній варіант. Ціна сорок дев'ять гривень. Такий декор сто сорок дев'ять гривень. Просто подивіться, яку зробили красу із звичайних шишечок. Вони є підвісні вже тепер. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за набір. Така новинка на полицях. Я думаю, що це є ключниця, але я можу помилятися. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна. А може, знаєте, що це буде? Ще шкатулка для прикрас. Ми, звісно, відкривати не будемо. Як думаєте, що це? Така ключниця. <laughs> Теж, знову ж таки, бачите, такий варіант можна використати не лише для ключів, а для якихось підвісок, прикрас. Я думаю, теж буде гарно це все виглядати. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень.
Краса. Такі таці, вони є дерев'яні, триста тридцять дев'ять гривень в чорному або просто в дерев'яному кольорі. Не покрита нічим, а та пофарбована в чорний. Вгадайте, хто накупив собі осінньої краси? То я, то я. <laughs> Може, вам ставлю в кінці відео. сто дев'ятнадцять гривень. Це є свічечка, дуже красивий підсвічник у вигляді жолудя. Можна після використання як декор собі зберігати. Не всі акційні позиції, є позиції, які без акції. Такі у склі акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Це є свічки. Так, це є фігурка, але свічка, бачите? Можна потім теж використовувати як таку копілочку або просто скриньку. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Мухомор хатинка. сто шістдесят дев'ять гривень свічка. Не акційна. п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять це більший варіант. п'ятдесят дев'ять менший, шістдесят дев'ять більший. Отак. Ці чомусь не акційні, але чому, не знаю. Декор. Такі гарбузики сорок дев'ять гривень. Ну ж, краса. Дуже гарні. Такі машинки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, акційна. Так, що у нас тут? Просто ємність сто двадцять дев'ять гривень. Так, це не звідси, правда? Опа, це звідси. Так, повернемо на місце. Такі біло-золоті за дев'яносто дев'ять гривень. Це є просто формочка, вона не функціональна. Так, це є в нас гарбузик такий, плетений кошечок, такий підставочка декоративна. Ціна дев'яносто дев'ять. Дуже цікаво, якщо в таку корзинку поставити інший декор. Як воно буде? Ці, до речі, фігурки стоячі, теж по акційних цінах сорок дев'ять листочки, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять гривень. Такий вишневий колір. А такий декор, він є двохсторонній. І акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Ще є ось такі свічечки, новинка. Зимова в них тема, дизайн. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Снігурами. Снігурики. Такий варіант із пташками. Якщо не помиляюсь, це є снігурі.
Так, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, всі, мабуть, в однакову ціну. З ялиночками двісті шістдесят дев'ять гривень. А це ще є осінь. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо зняти кришечку, <laughs> це вже... О, який, який гарний запах! Дуже гарно пахне. Цікаво, якщо підпалити, чи аромат стає насиченішим, чи ні. Ще ми з вами не бачили ось таких свічок. Це є, мабуть, скло, а може і ні. Таке пофарбоване скло. Чотири варіанти є кольорів, ароматів. Такі в них цікаві кришки з бантиками. Так, і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі, мені здається, ми вже бачили. Їх тут дуже багато ароматів. сто дев'ятнадцять гривень. Чи це дуже? Тут є і осінні, і зимові. сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, як який аромат. Така хатинка, ціна шістдесят дев'ять гривень. Хатинка гарбузик п'ятдесят дев'ять, це є все підсвічники, дев'яносто дев'ять. Керамічні підсвічники, хатинки є з двома кольорами бантиків, червоний, зелений, сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Тюлі з акційною ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Це є одна штука, розмір метр сорок на два шістдесят. У них два варіанти кріплень можливе. Дякую вам щиро, що залишили свої відгуки за ось такі кільця. Казали, що можна прати, все гарно тримається. Щиро вам дякую за відгук. Такі тюлі. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, розмір метр сорок на два шістдесят. Такий з бантиками дівчачий варіант. двісті дев'ятнадцять гривень з осінніми листочками. Це є теж тюль, одна штучка, метр сорок на два шістдесят. Так, тут квітковий варіант, двісті тридцять дев'ять гривень, метр сорок, два шістдесят. І ще навіть є морська тематика з пальмами, сто шістдесят дев'ять гривень, тут аж шістдесят три відсотки знижки. Метр сорок на два шістдесят. От цікаво, мені треба в дитячу тюль.
Якщо собі таке щось взяти. Ага, треба спочатку виміряти висоту, правда? Здається, що в мене три метри висота. Треба спочатку поміряти, правда? Розміри. Жахливі товари з акційними цінами. За сорок дев'ять така баба Яга, страшенна просто. Так, сорок дев'ять гривень таке от щось. Щось таке, привид чи що це таке? Килимок придверний з гарбузами сто двадцять дев'ять гривень. Тут розмір, я думаю, класичний шістдесят на сорок. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. З велосипедами триста тридцять дев'ять, а от з автомобілем ціна сто двадцять дев'ять. Вони такі жорсткіші. На весь Хеллоуін акція по друге листопада, але ж я думаю, що акцію можуть продовжити, бо зазвичай, якщо є розпродаж, то потім воно, знаєте, як такий тотальний розпродаж відбувається. шістдесят дев'ять гривень. Така металева коробочка сто шістдесят дев'ять. Бачите, не все акційне. Чашечки дев'яносто дев'ять. Всі по дев'яносто дев'ять з ось цих страшних. І ці по п'ятдесят дев'ять з надписами. Такий варіант двадцять дев'ять гривень. Гарна ціна. Гарбузик зовсім не страшний. Скляною, ск-, сам скляний, а кришка металева. сімдесят дев'ять гривень. Так, черепи тридцять п'ять. Гномики по дев'яносто дев'ять, але тут є різні. Деякі не акційні, сто шістдесят дев'ять. Так, такий варіант дев'яносто дев'ять. Гарбузи текстильні п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, цей більший сто двадцять дев'ять. Ну, такі є, як бачите, різні. Секрет розкрито. Ми бачили з вами такий декор, правда? Напевно, не на весь встигли наклеїти акцію. сто двадцять дев'ять гривень такий декор і сто двадцять дев'ять гривень ось такий. Який вам більше до вподоби? Білий чи такий яскравий оранжевий? Мені чомусь осінь асоціюється з такими, власне, яскравими кольорами. Плед розмір метр тридцять на метр шістдесят за двісті дев'ятнадцять з гарбузиками. Ой, а тут ще щось є. Що це таке? Хто знає?
Який шарфік <laughs> зав'язуватися з гарбузом. М? Так, дуже цікаво. Це шкарпеточки! Це дві шкарпеточки. Ой, клас, яка краса ніжна. По шістдесят дев'ять гривень чашечки з гарбузами. Такий варіант дев'яносто дев'ять гривень з грибочками. Вони досить об'ємні. Тут, мабуть, чотириста мілілітрів. Назва кухонний інструмент. Перець. А що це? Заварювати чай чи що? Ціна сімдесят дев'ять гривень. Хто знає, напишіть, для чого ось такі вони силіконові перці. сто шістдесят дев'ять гривень контейнер скляний. Така новинка, велика форма металева для витискання тіста. сімдесят дев'ять гривень такий олень. Є наборами вінчик та формочка одна, ялиночка. Ціна сто дев'ятнадцять. Менажниця. Ух, яка важка, скляна, дзвіночки. Можна засоціювати з першим або останнім дзвоником, або з Новим роком. двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Такі красивенні. Металева підставка, дві піали, креманки за двісті дев'ятнадцять. Ялиночки ми вже з вами бачили.